Будь ласка, запрошую Наталю е, Єлісеєву. Будь ласка.
Дякую, Роман. Доброго вечора ще раз вам всім. Звати мене Єлісеєва Наталя. Я закінчила курс в Романа ораторського мистецтва і напросилась на таку ініціативу, щоб тут виступити перед вами, щоб побороти страх, щоб, можливо, показати вам, але більше, напевно, собі, <laughs> що зможу, що потрібно робити перший крок. Напевно, почну. Трошки ми тут з Романом з темами, говорю так, як я перепутали, але нічого, одна до одної, в принципі, підходить. Я готувала тему, як повірити у себе, але, в принципі, як не хвилюватися і повірити у себе, дуже тісно пов'язані між собою. Ну, адже ми хвилюємось, тому що не віримо в себе, тому що знаємо, що вийдемо, що можемо не знати, що казати, тому що, думаємо, нас закидають помідорами, десь там, деколи навіть аж обідно, коли виходимо і нічого не стається. Погано щось сказав, ні вулкан, ні помідорами не закидали, нічого поганого не сталося, аж думаєш, аж обідно. Але, в принципі, в принципі, якщо є віра, немає хвилювання. Але такого, щоб не було зовсім хвилювання, такого, в принципі, в принципі, я думаю, що в фізичної людини, в нормальної людини не буде. Тому що навіть коли ми йдемо на побачення до коханої людини, з якою вже знайомі дуже давно, то, в принципі, все одно є мінімальне, але є хвилювання, якщо ми цю людину любимо, поважаємо, якщо ця людина для нас дорога. І так само я надіюся на, на кожен свій виступ, навіть коли буде вже досвід досить великий, я буду хвилюватися, і ви також, щоб було воно ефективніше. Значить, для мене, для мене е, і для всіх, хочу таке сказати, ну, саме перше, віра, віра в себе. Так? Що таке віра в себе? Що таке в вашому розумінні віра в себе? Що таке взагалі окреме поняття віра? Повірити, вийти, зробити. Ну, от що це? І що нам дає віра в житті? От що нам дає вірити? Нашу віру. Та йду і роблю. Піду і зроблю. Як скористатися? Як скористатися правильно вірою? Правильно. Ну, для мене, і вважаю я, що, в принципі, фундаментальною є віра. Тому що навіть Роман ще раніше нас, коли от було ті от хвилювання, страхи, також хлопці кажуть, як повірити? Ну як повірити? От так встати і повірити в себе, я так не можу. А з другої сторони, ти не маєш іншого виходу. Ти не маєш права не вірити в себе, ти не маєш права не вірити в свого ближнього, в свою дитину. Ти того не маєш права, ти маєш вірити і казати, ти зможеш. А хто, як не ти зробиш? Ти зробиш, прийдеш і зможеш. І зробиш. Я трохи хвилююся, ви, напевно, це замітили, але я надіюся, що ще так пару секунд і все пройде.
І я вам хочу розказати одну таку історію, яка, в принципі, змінила моє життя, напевно, до ближніх, до віри в себе, в ближнього, в першу чергу, віра. Е, історію, яку я прочитала в книжці бестселлера Наполеона Хілла, напевно, ви чули, знаєте, читали, можливо. «Думай і багатій», там про силу підсвідомості, про віру він розказує, що навіть особисто з ним сталося таке, що у нього народився син. Він же при тому, що вже був багатою людиною, відомою людиною, народився син, і син народився без вух. Тобто, ну, це була трагедія, лікарі кажуть, ну все, тут ну як, то не то, що там людина не чує, не має слуху, це просто без органів, без органів, без органів слуху. Тобто, ну, це без варіантів. Він буде однозначно глухонімий. І він в той самий момент сказав, ні, так не буде. Він буде чути, він буде, він настільки сильно собі вселяв ту віру. Ну, я от, я от той вчинок як характеризую, що людина надзвичайно сильна, тому що це така була брехня для здоров'я своєї дитини. Брехня для себе, але настільки сильна, що коли він достав такого віку, там двох-трьох років, коли вже інші діти починають говорити, він побачив сину прояви, прояви слуху. Тобто, що він чує дуже погано, але чує. Якщо голосніше говорити, він чує. І він вже побачив, що його та віра в ньому проявилася. І він зможе йому вселити. Бо якщо б він розумів, якщо він зовсім не буде чути, він і не нав'яже віру. Тому що людина в першу чергу має вірити в себе. Аж тоді хтось тобі може допомогти вірити ще в тебе. І він зрозумів, що може почитати йому казки на ту тему, як люди добилися, як люди нічого не вміли, як приходили і казали, та йди за швейну машинку сідай, яка тобі опера, але попри то люди ставали потім знаменитими і багатими. І все це призвело до того, що навіть коли він вже пішов в школу, йому сказали, куди ти в нормальну школу не підеш. Він відстояв, не знаю, яким чином їхня сім'я відстояла те, щоб він ішов в звичайну школу. І все-таки він там вчився. І коли вже закінчив школу, йому виповнилось шістнадцять років, так скорочу трохи, бо така історія досить довга, коли йому було шістнадцять років, йому прислали перший слуховий електроапарат, і він йому не допоміг. Він не почав чути. Він дуже сильно розчарувався, хоч батько все життя, батько його підтримував і вірив в нього до самого кінця. І через деякий час знову якась нова компанія вийшла на ринок, випустила слуховий апарат, йому прислали, він довго наважувався, багато днів він лежав в нього вдома, щоб його не використати, бо в нього було вже розчарування, яке він не хотів повторити. Тобто, ну, що він вже все, інвалід навіки. Але все-таки він себе пересилив і все-таки він цей апарат випробував.
І він почав чути. Він увійшов у світ звуків. Ну, це така історія, для мене вона була <laughs> до, до мурашків на кожі. Тобто, що людина, і батько сказав, він увійшов в світ звуку, син сказав, і його ентузіазм настільки був сильний, наскільки він був щасливий, він відправив лист подяки тій компанії, та компанія його запросила до себе в Нью-Йорк. Ну і там почалося так, що його бізнес почався з тої компанії, і він був першою людиною, яка, в принципі, хотіла втілювати і дарувати щастя і радість іншим людям, таким же самим людям, яким був він колись. Та історія, я надіюся, ну, що десь до вас чуть-чуть теж достукалася, і навіть при таких ситуаціях, навіть при таких ситуаціях, таких плачевних ситуаціях, люди вірять, люди вірять в себе, люди вірять, ну, в дітей тих же, люди вірять в своїх близьких. В таких ситуаціях, що в принципі, в принципі, я от на себе беру ту ситуацію, я б не змогла, напевно, в такий момент вірити. Ну, тобто, але настільки себе треба пересилити, щоб вірити в будь-яких ситуаціях, вже в таких, ну. А в нас є все для того, щоб робити, щоб не хвилюватися, щоб долати свої страхи, щоб йти назустріч своїм страхам. І в першу чергу я взяла ініціативу, то, щоб почати зробити цей перший крок, для того, що я хочу тим займатися, що я надіюся, що мені буде це подобатися. Мені зараз це подобається, ну, все більше і більше, коли буде менше страху, буде подобатися. І зможу людям дарувати щастя, знання десь в яких певних галузях. Багато, взагалі, що таке віра, в принципі, ще хотіла додати, коротко так. Е, віра. Це стан, це стан нашої свідомості, стан нашого розуму. Всього-навсього. Навіть деколи, якщо ми кажемо собі, кажемо собі, якусь історію придумали. Буває ж таке, що от в мене особисто з мого життя історія, де ми працювали на електриці, і до нас прийшла стажер і каже, та ви продаєте, ну, вона от продає сама той електроінструмент, і каже, та ви продаєте китайський електроінструмент. Я така на неї дивлюсь, кажу, а Ростовмаш називається, щоб ви розуміли, ну Росія однозначно, ну там болгарка сто двадцять гривень, це однозначно не може бути Росія. Але я до неї так дивлюсь і кажу, слухай, дивись тако, рік гарантії раз, і кажу, і я їй особисто розказую історію, як я була в Ростовмаші, як я була на заводі, дивилася, як складаються шестерні, якоря, як там ті всі підшипники, щотки, прочі. Ну, ми всю складову знали, вона відповідно, а вона стажор, отак дивиться. Я їй розказую про електроінструмент і ще розказую про те, як ми були в Ростовмаші. Я сама, чесно, через то, як їй розказувала, я знала, що це брехня. Але я через то я себе уявляла на тому заводі, я уявляла, як я там спілкуюся з тими, що виробляють. Я дійсно повірила сама в той електроінструмент. Після того випадку <laughs> у нас на тридцять відсотків зросли продажі. Через те, <laughs> що я вірила, що вона вірила, що це дійсно російський хороший електроінструмент, на якого ми даємо рік гарантії, який допомагає робити кращі будинки людям і ремонти.
Це такі історії, як ми собі самі нав'язуємо. Напевно, я вже вам трошки надоїла. Ви щось задавайте якісь питання. Давайте такі пожорстче, щоб я тако потім сказала, ні, я більше на аудиторію не вийду ніколи, ні. Ти, Іра, бачила, вони мене закидали, все, то не моє. Таке, давайте, щоб так було. А на рахунок хвилювання я теж дещо трошки знаю. Але в принципі, в принципі, в принципі, як, ну, що стосується, бо багато Романа слухала і багато до того слухала в інтернеті по ораторському мистецтву, якби е, і від себе що порекомендую. Хвилювання тільки буквально перших, першу хвилину. Потім вже немає його, воно потрошки відходить. Але як себе налаштувати? Налаштувати на того, що буде для мене самого гіршого. Я люблю тепер ситуацію, коли чогось боюся, я думаю, що в тій ситуації буде самого гіршого. Ну, втрачу я тих виробників, тих постачальників, ну, знайду інших, їх якось вже знайшла, що може бути самого гіршого? Ну, не вмру, нічого зі мною не буде такого страшного. Там, ну, що буде такого, якщо я погано виступлю? Ну, не зможу я гарно говорити, ну, нема такого там не начитана української мови, в мене змішані російські слова з українською. Ну, а що страшного станеться? Все одно ви мене зрозумієте, але я завжди думаю, що буде самого гіршого? Ну, такого самого гіршого для мене, щоб я не приїхала вечором додому, такого не буде, все одно приїду, все одно далі рутина потягне. Тобто в таких ситуаціях, я вважаю, коли саме більше боїшся чогось, ну, таких життєвих ситуацій, яких люди реально там, навіть я для себе, стосуючись ораторського мистецтва, щоб подолати страх, я спеціально пригала з парашута. Я себе налаштувала на то, якщо я переборю цю висоту, я себе, я себе просто уявила, отак, ну, що наскільки свідомість наша працює, що це отак перина кольорова переді мною, карта. Ну, я дуже боюся висоти і дуже боялася, і перед тим я ніколи не могла подумати, що я наважуся. Я просто сказала собі, все, треба робити, пішла, пригнула, потім вже трошки обдзвонила, а, я це зробила. Тобто я хочу, щоб більше було у вас таких ситуацій, щоб ви гордилися самі собою. Після того, як я пригнула, я себе <laughs> Богом уявляла, ну, звичайно, приземлялася на землю, але розуміла, що якщо це зробила, то зможу зробити все. І якщо є якийсь страх, і ви його долаєте, то, напевно, він вам допомагає рости і збільшуватись самим, самим собі в очах. І для навколишніх зробити теж добро. Дуже вам дякую за увагу. Більше не знаю просто, що сказати. <laughs> Дякую.